Артилеристи працюють на американській гаубиці М777. Її ще називають «три сімки» або «три сокири». Збройні сили України вже 2 роки використовують їх проти окупантів у східних областях.
Гармата! Постріл! Лисичанськ, Бахмут, 23-й рік, Мар'янка, Запорізький напрямок, Оріхів, Магдалинівка, чуть далі там той напрямок, Залізничне. Коротше, трошки поїздили ми з нею. 1,5 року я воював на цій гарматі.
Кажуть, що у порівнянні із радянськими аналогами дана гаубиця набагато краща, легша, маневреніша, а головне – точніша. Гармату розробляли як ультралегку польову гаубицю. Вона легша за попередницю, її можна без проблем транспортувати навіть гелікоптером.
Вона є легкою, це перший плюс. Ти її приїжджаєш на позицію, ти можеш неї крутити в 360 градусів, куди тобі треба, тоді цей. Порівняно, наприклад, з гіацинтом, да, 2,65, то ну, таких дій ти з нею не зробиш, наприклад, як з цією гарматою «Три топора». В народі так, ну, називають.
Також дані гармати здатні вести вогонь і високоточними снарядами. Артилеристи успішно використовують їх для ураження різноманітних ворожих об'єктів. Максимальна дальність до 40 кілометрів.
Три сімки – це нова гармата. Гармата снайпер, можна сказати. Вона попадає третій, четвертий снаряд в ціль зразу. Ефективна на полі бою, тому що ми починали з гіацинтів, з Д-20, а сімерка – це як Rolls-Royce серед гармат.
Час розгортання гармати до 2 хвилин, вона робить до 5 пострілів за хвилину. Ефективна зброя та досвідчені військові – чудовий тандем на полі бою.
Якби людина мусить зрозуміти, що зараз час такий, типу, якби не дуже є радісний. Ну, легше всього сидіти вдома, ти цей. А так взяли в кулак і поїхали.
Нині бійці 44-ї окремої артилерійської бригади ОК «Захід» проходять бойове злагодження розрахунків гармат. Дехто вчиться, інші удосконалюють свої знання. Певні, завдяки власним вмінням і підтримці іноземних партнерів зможуть ефективніше нищити ворога. Анна Яцук, випуск новин.